Дорогі діти, сьогодні ми вирушаємо в мандрівку епохою середньовіччя. Тисячолітній період розвитку середньовічної літератури надзвичайно важливий в історії духовної культури людства. Розвиток літератури визначається характером історичних умов. В епоху середньовіччя можна виокремити наступні умови розвитку: міграція народів, військові завоювання, перерозподіл територій, зміни впливів у світі, перебудова принципів соціального устрою, продовження процесів державотворення, закріплення землеволодінь, старі суспільні норми змінювались новими, формуються феодальні відносини, відбуваються істотні зміни у розумінні ролі і прав людини, її місця у світі. Надзвичайно велику роль відігравало виникнення і поширення світових релігій – християнства, ісламу, буддизму. З їх утвердженням формувались ідеологічні засади культури феодальної формації, для яких характерне панування релігійного світогляду. Важлива роль світових релігій зумовила високий авторитет Біблії, Корану, які формували нові морально-етичні принципи і стали скарбницею тем, сюжетів та образів для художніх творів. У середні віки в умовах становлення феодалізму починається новий етап розвитку літератури. Складається п'ять культурних зон: індійська, східноазіатська, близькосхідна, візантійська, західноєвропейська. Крім літератур, що вже існували, утворюються нові літератури, які умовно називають молодими. Молоді літератури спиралися на традиції старих літератур, хоча деякі з них самі ставали досить впливовими. Наприклад, такою була арабська література. В кожній національній літературі середньовіччя утворюються літературні напрями: клерикальний, що пропагував духовні цінності, та світський, у якому відображалися життєві проблеми, погляди, інтереси різних соціальних верств населення, від придворної верхівки до міських демократичних низів. У клерикальній літературі були популярними Біблія, Коран, Талмуд, Тіпітака, твори батьків церкви, тлумачення священних книг. Створювалася ця література не мовами живого народного спілкування, а тими, що вже занепадали, але ще існували як мови церкви, науки, освіти.
В Західній Європі це були латинська мова, в країнах Східної Європи та Русі – старослов'янська, на Сході – санскрит. У світській практиці кожний соціальний стан творив свою літературу певної тематики та ідейного спрямування з визначеною системою жанрів. При дворах знатних феодалів виникає рицарська література, для якої була характерна куртуазна лірика і рицарський роман. В європейській і східних літературах існував героїчний епос. Європейським поемам, канцонам, сервентам, сонетам притаманні спільні риси зі східними дастанами, касидами, газелями. Створювались умови для формування культури нового типу – міської літератури. Її популярними жанрами були у Франції – фабльо, в Німеччині – шванки, в східних країнах – маками. Становлення різних національних літератур ґрунтувалось на усній народно-поетичній творчості свого народу. Художні твори різних жанрів відображали вірування народу та його звичаї. Певний час літератури живили теми, сюжети, образи, прийоми, характерні для фольклору. Поступово роль фольклору в літературі зменшується. Епоха середньовіччя відома творами Августина, Данте, Мурасакі Сікібу, Нізамі, Омар Хаяма, Шота Руставелі. Із розвитком суспільного життя складається новий погляд на людину та її призначення. Приходить нове розуміння ролі людини у світі. Релігійним вихованням формується ідея вірності християнським канонам, служіння Богу, а феодальними суспільними відносинами узаконюється служіння васала сеньору, сюзерену. Посилюється повчальна функція літературних творів, збільшується інтерес до внутрішнього світу людини, до морально-етичних проблем, що стає важливим надбанням середньовіччя. У кожній культурній зоні розвиток літератур відбувався своїм особливим шляхом. Неоднаково ішов історичний розвиток регіонів, по-різному було ставлення до культурних набутків давнини, не збігалися хронологічні межі аналогічних еволюційних етапів, але при цьому світовий літературний процес середньовіччя характеризується певною єдністю, що виявляється в близькості ідей та прагнень, етичних та естетичних принципів, жанрових систем. Тож вирушаємо в заочну мандрівку епохою середньовіччя, а в цьому нам допоможуть твори письменників різних країн світу того часу.